На базі Академії військово-морських сил України імені Нахімова відбулася перша плануюча конференція навчання з проведення гуманітарної операції «Farvater миру-2012» під головуванням заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки, начальника управління капітана першого рангу Дениса Березовського і начальника відділу управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітана першого рангу Ігоря Тікунова. Детальніше у наступному сюжеті.
Цьогоріч українсько-російські командно-штабні навчання «Farvater миру» вперше після багаторічної перерви проводились із повномасштабним залученням сил, кораблів та авіації обох флотів. Відпрацювання завдань під час українсько-російських навчань «Farvater миру-2011» дало змогу об'єднати погляди на порядок спільної підготовки та застосування українських військово-морських сил та Чорноморського флоту Російської Федерації з урахуванням вимог керівних документів, досягти порозуміння між командирами та начальниками всіх ланок управління обох флотів з питань планування, підготовки та дій об'єднаних сил, а також відпрацювати взаємодію між родами сил та об'єднаними підрозділами забезпечення. Таким чином було зроблено висновки, що відновлення проведення навчань такого рівня є безумовно корисним як для військово-морських сил Збройних сил України, так і для Чорноморського флоту Російської Федерації. Під час початкової плануючої конференції спільних україно-російських військово-морських навчань «Farvater миру-2012» на тему планування та проведення гуманітарної операції, які, до речі, будуть аналогічно попереднім проводитися із фактичним залученням сил, сторони обговорили основні питання.
Исходя из того, что у нас на сегодняшний день есть и принято международного планирования, международных учений, планирование производится практически в три этапа. Мы сегодня проводим первую планирующую конференцию. Основные задачи ее — определить главный замысел учения, который будет проводиться, определить состав сил, которые будут здесь участвовать, определить силы обеспечения, необходимые ресурсы, которые нам для этого нужны. И больше всего это главное — уточнить сценарий для того, чтобы подготовить те силы, которые будут туда принимать участие в этих вопросах.
Під час навчання планується відпрацювати спільні погляди на проведення гуманітарних операцій, дії об'єднаного штабу при плануванні пошуково-рятувальних робіт, управління силами під час їх проведення.
Мы отрабатывали на предыдущих учениях вопросы боевых действий. На этом учении мы планируем отработать вопросы совместного участия в гуманитарной операции. Вот это, пожалуй, будет главным отличием от предыдущих учений.
До проведення навчання передбачається залучити до 16 кораблів, суден і катерів, 4 літальних апарати. Передбачається, в лютому відбудеться головна, а в квітні заключна плануючі конференції з підготовки навчання «Farvater миру».